Ну що ж, зараз буде перший зліт цього дракона з поворотним механізмом, поворотний механізм блока камер. Саме головна наша сьогоднішня задача — це не просто впевнитись, як воно повертається, бо ми і так знаємо, що воно повертається. Але головне перевірити, чи не буде якоїсь желе через те, що дуже важка оця от голова. Оце мене більше всього хвилює. Ну і спробуємо кинути Кока-Колу з положення вертикально вниз опущеної камери і спробуємо влучити по цілі. Побажайте нам удачі!
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ох і желе в камері. Да. Желе присутнє через вібрацію поворотного механізму. Так, оце я дивлюсь на нас Night Eagle. Це тепловізор. Упс. Цокнувся, що, мінус ноги?
Не видно взагалі його, не бачу. Ні, ноги, здається, на місці.
Тепловізор у нас щось не в один рівень. Камера стоїть з тепловізором. Я коли включаю тепловізор, то він макушки дерев тільки показує.
Ну ти вже без пляшки.
В смислі без пляшки?
Без.
А, я її зняв. Я нею цокнувся просто.
Так.
Я нею цокнувся, і вона знялась сама. Блін, а ми її хотіли кидати. Блін, ну желешка, желешка. Я от тебе зараз бачу в Night Eagle.
Угу.
Ну, в тепловізор вообще щось. Все в розфокусі.
Добрий вечір.
Добрий. Блін, ну. Трясеться, трясеться поворотний механізм, все в розфокусі.
Та щось.
Особливо в тепловізор. Ні, ну я бачу, що собачка гаряча.
Ось дрон якось хитає. А. <laughs>
Воно ще з зумом.
Ага.
Але треба щось робити з поворотним механізмом. Видно, в принципі, якби не оце от желе поворотного механізму, то можливо було б і нормально. Ні, він працює все. Просто трясеться все і піліна така.
Навіть через ворота вміти. Навіть через ворота вміємо літати. Яка нам різниця, який апарат. Всюди проліземо.
Желе, желе. Сюди пролізли.
А зараз заново вчепимо Кока-Колу і спробуємо таки влучити в ціль.
Ага.
Я вообще в темряві. А, ну тут нормально. Хе-хе. Добре, Night Eagle вивозить.
Двигуни запущено.
Так, ну що, полетіли. Повне желе.
Ну, тепер то його видно огоньками на дроні.
Тут я настільки зосередився на польоті запущеною вниз камерою, що навіть забувся прокоментувати, що я бачу ціль, цілюсь і...
Кидаю.
Наші вороженьки, як роса. За пануємо війну
Я майже попав.
Трошки б раніше сказав, що кидаєш, я б, може, спробувала зловити той момент.
А, я ж цілився, був такий зосереджений. Де та штука? Ось все. Ні, ну це все. Це був би мінус танчик, ось все. Там пів метра.
Угу.
Попав, попав. Ходи, ходи. Ну ти йдеш чи ні? Дивіться. Ось все. Пів метра. Пів метра. Ну з висоти. Ну яка була висота? Ну метрів 30. Десь з 30 метрів. Ось все. Хотів ще раз кинути, але пляшка, на жаль, не вижила.
Такі да. Такі желе. Оця бараболя ось так от трясеться в повітрі. І сплошний суцільний розфокус. І суцільний розфокус. Ну ви бачили. Причому Night Eagle справляється з ним ще трішки краще, а тепловізор більше якось в желешку уходить. Ну це, походу, через те, що тепловізор з зумом. І тому, коли на зумі, ви самі знаєте, коли телефоном навіть знімаєш, якщо з зумом, то маленька якась тряска руками і вже ось так от все літає. Тому на тепловізорі ще більше це впливає. Ось так от, бачите, воно трясеться. Останній раз злітав і скидав по цілі пляшку. Ну я прям влучив. Майже пів метра не влучив. Але все одно це так собі не дуже. Хоча коли камера опущена вниз, до речі, оцей блок весь опущений вниз, тоді тряски менше. Тряски менше, але тоді важко керувати, коли вниз треба звикати. А ось коли прямо вона, тоді вона більше вібрує. Щось треба робити.